Ласкаво просимо до Вінницької області, краю, де історія поєднується з неймовірною природою. Готові до мандрівки? Почнімо з серця регіону – Вінниці. Тут на вас чекає всесвітньо відомий музей-садиба Пирогова, де ви поринете у світ видатного хірурга. А вечірня Вінниця просто зачаровує фонтаном Roshen, одним з найбільших у Європі. Не забудьте також відвідати музей ретроавтомобілів, щоб побачити справжні шедеври інженерної думки минулого та прогулятися парком Дружби народів. Хочете доторкнутися до унікальної історії? Завітайте до Вервольфу, ставки Гітлера, розташованої в Стрижавці. Це місце змушує задуматись про складні сторінки минулого. А тепер до палаців. На вас чекає розкішний палац Потоцьких у Тульчині, що вражає своєю величчю, та елегантний палац Щербатової у Немирові. Ці архітектурні перлини – справжні свідки минулих епох. Для поціновувачів фортифікацій – замок Свідзинських у мурованих Курилівцях, який зберігає дух старовини. А якщо ви шукаєте духовного усамітнення, то Лядівський Усікновенський скельний чоловічий монастир – ідеальний вибір. Це місце, вирізане просто в скелі, подарує вам незабутні враження. Ось така вона, Вінниччина. Кожне місце має свою унікальну історію, яка чекає, щоб ви її відкрили.